Друзі, хочу подякувати усім тим, хто долучився до збору коштів. Разом вдалося зібрати 6650 шведських крон. І зараз буду показувати все, що вдалося закупити. Бронеплити ми купили знову, які відправляються на передову. Як бачимо, відправляється в Україну тепловізор, також бронеплити і їжа для безпритульних тварин. З приходом війни в Україну на вулиці залишилась неймовірна кількість тварин, і волонтери телефонували з України, просять прислати їжу для безпритульних тварин. Зараз я знову збираю на ще один тепловізор, збираю кошти також на їжу для тварин. Ви можете долучитись до збору коштів і відправити свіш на мій номер телефону. Будь-яка сума є важливою, 50, 100 крон. Ви можете зробити свіш. Я обов'язково зроблю відеозвіт, все, що вдалося закупити і відправити до України. Дякую за ваші добрі серця, за вашу небайдужість. Слава Україні!